У ніч на 17 вересня Кіровоградська область була під масованою дроновою атакою. Російська армія била по об'єктах інфраструктури. Про це повідомив начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович у Фейсбук. За інформацією регіональної філії Одеської Укрзалізниці, через російську атаку на підстанціях Кіровоградщини з затримкою курсують пасажирські поїзди Одеського та Дніпровського напрямків. Травмованих і загиблих немає. Рятувальники всю ніч гасили осередки пожеж. Залучили понад 60 людей та 14 пожежних машин, сказала Суспільному речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Король. В Олександрівській громаді пошкоджені 9 будинків, переважно вибиті вікна і пошкодження на дахах. Повністю зруйнованих будівель немає. Це попередня інформація. Нині обстеження триває. Працює комісія. Про це Суспільному розповів голова громади Олександр Безпечний. Один з будинків Марії Корсун. Там пошкоджений дах, вибиті вікна на кухні.
Неймовірно злякалася. Після 12-ї години почалося. Ну, а далі було у ванні. Куди ж ти його вже заховаєшся, як воно геть, геть близько і таке страхіття. І чого? І чого? За що? Раніше чула, шахеди летіли, а це і чула, і бачила страшне. Не дай Бог нікому.
На Кіровоградщині залишаються повністю знеструмленими 28 населених пунктів і один частково. Це 10 тисяч 554 споживачі. Основна причина – значні пошкодження тягових підстанцій Укрзалізниці. Про це Суспільному розповіла речниця обленерго Олена Данільченко. Це інформація на 11 годину. На момент атаки без електрики були 67 населених пунктів. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Суспільне новини, Кропивницький.